Черговий акт тероризму. Напередодні Росія випустила 7 десятків ракет по критичній енергоінфраструктурі нашої держави. Через обстріли загинули люди. Україна ініціювала проведення засідання Радбезу ООН.
Загиблі, десятки поранених. У місті Вишгород сьогодні вдень влучання у житловий будинок, 35 людей постраждало, четверо загинули. Це один з основних пунктів російської формули терору – ракети. Тільки за один сьогоднішній день майже 70 ракет проти нашої енергетичної інфраструктури.
Постпреди обурені такими діями Росії, однак не здивовані. РФ системно здійснює справжній геноцид щодо українського народу.
Колеги, здається, що Путін сповнений рішучості зрівняти із землею енергоінфраструктуру України. Мотиви Путіна явні і холоднокровні. Він прийняв рішення про те, що якщо не може захопити Україну силою, то спробує її заморозити.
Чергова маячня лунала із вуст постпреда РФ. Начебто це не вони винні у загибелі українців, а наша система ППО. А федерація ж стріляє по наших інфраструктурних об'єктах, бо мстить за постачання західної зброї, яка нам потрібна для боротьби з цією ж Росією. Вони вже нічого не приховують і відверто говорять про свої злочини.
Ми завдаємо ударів по інфраструктурним об'єктам в Україні у відповідь на накачування цієї країни західною зброєю та безрозсудні заклики Києва здобути військову перемогу над Росією. Підрив боєздатності української армії, що загрожує безпеці територіальної доцільності Росії – одна з цілей спецоперації.
Український гарант Володимир Зеленський закликав присутніх реформувати Радбез і врешті забрати у країни-терориста право вето.
Треба відновити справедливість всередині самих структур ООН. Держава-терорист не повинна брати участь в будь-яких голосуваннях щодо питань її агресії, її терору. Це глухий кут, коли той, хто спричинив війну, коли той, хто відповідальний за терор, блокує будь-яку спробу Радбезу ООН виконати свій мандат.
Постпред Франції Нікола де Рів'єр засудив дії РФ та наголосив на тому, що такі масовані ракетні удари відбуваються тоді, коли Україна досягає певних військових перемог. Зауважив, його країна продовжуватиме допомагати нам. Саме тому 13 грудня за ініціативи Франції відбудеться конференція, на якій мають визначити механізм міжнародної допомоги Україні. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини. 33 канал.